Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Доки росіяни укотре брешуть про свій так званий від'ємний наступ, Збройні сили України звільнили уже більше як півтори тисячі населених пунктів, повідомляють в Офісі Президента. Наш синьо-жовтий прапор знову замайорів у десятках сіл та містечок на Херсонщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині. Як зустрічають українських захисників? Дивіться.
Давидів Брід.
Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг.
Мала Олександрівка.
Слава Україні! Героям слава!
Велика Олександрівка.
Давай, цепляй прапора!
Все це Херсонщина. Українська армія просувається вперед і жене російських окупантів.
Крок за кроком Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації.
У звільнених селах обійми і сльози радості. Люди дарують квіти зі своїх садків і дякують українським воїнам. Це вже Харківщина, Богуславка. Її звільнили напередодні. Тим часом Генштаб країни-агресорки вчергове бреше, що все йде за планом. Російська пропаганда генерує нові перли.
Прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Правда, посібники росіян з терористичної Л Н Р називають це інакше.
Нас тупо слили.
Тікаючи, росіяни кидають техніку, а в містечках і селах лишають по собі розруху і катівні. Це Піски Радківські на Харківщині.
В таких условиях содержались ребята. Тут их мучили.
Тут мучили місцевих мешканців, закопували в землю заживо і застосовували до них протигаз із тліючою ганчіркою, повідомили в поліції. У катівні знайшли коробку із вирваними зубними коронками, дроти з мотузками та фалоімітатор. Загалом поліція вже зафіксувала на звільнених територіях Харківщини понад дев'ятсот військових злочинів. Більшість – це порушення законів і звичаїв війни.
Все буде добре.
Російські триколори, що понамальовували всюди окупанти, українці хутко зафарбовують у рідний синьо-жовтий. З ворожими прапорами українські воїни вчиняють так, як давно мріяли ті, хто пережив російську окупацію.
Хоч на щось годиться. Буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю.
Розгортаючи український прапор у ще одному деокупованому селі, українські бійці розказують, якою ціною далося це звільнення.
Пацани, слава Україні!
У боях за Новопетрівку на Херсонщині загинуло два їхніх побратими.
Слава Україні! Два хоробрих наших воїна, вони хотіли цей прапор повісити в блок.
За даними Офісу президента, Збройні сили України вже звільнили понад півтори тисячі населених пунктів.
Наші воїни не зупиняються, і це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.